Так як це дізель. О, привіт! І поїхали. Їдемо на нашу міні-свиноферму, покажемо, що маємо сьогодні.
А ну, здорово, здорово, давай, п'ять, давай.
Так, заводимо зараз, але перший раз треба від снігу відчистити його. Снігу небагато, але таким залишати не можна. Вроді морозу немає багато, але вікно замерзло. Поки воно розтопиться, так як це дізель. О, привіт! Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Я радий бачити вас на нашому каналі. У нас трошки випало снігу. Сьогодні субота і є дуже багато роботи. Якої самої я все покажу на відео. День короткий, тому треба поспішати. Зараз від льоду, від снігу відчистимо трохи машину і поїдемо на нашу господарку. Ласточка стоїть, поки відпочиває. Сніжком її присипало трохи. Так, трохи вікно розтопилось, решта буде все в процесі, в дорозі, тому що це дізель і він мусить на ходу грітись. На вікна йому стало, а більше йому і не треба. Включаємо світло і поїхали. Їдемо на нашу міні-свиноферму, покажемо, що маємо сьогодні робити. Роботи багато, треба успіти все. Завтра неділя, вихідний день. Тому, друзі, залишайтесь з нами, гарного перегляду.
Так, друзі, ну дивимося. І як мене зустрічають уже мої друзі. На! Хе, привіт, привіт! Ух ти, привіт, привіт. Ну, все, фу, фу, фу. Лапи обмащені, що скажете? А ну, здорово, здорово, давай, п'ять, давай.
Так, друзі, як чуємо, які у нас крики, сільське господарство хоче їсти, але сьогодні ми знімати його не будемо, будемо знімати інші питання. Це зараз ми їм їсти дамо, знімати особо їх не будемо, тому що, так скажемо, то все займає час, у нас інша робота. Їсти так дамо зараз, води, то все там колись окремо буде про це відео.
Так, виключаємо світло. Ну що, друзі, тут теж обхід ми зробили, виходить. Закриваємо на такий літній варіант, тобто фірточку нашу, тому що на день ми так залишаємо, щоб їм там трошки провівало, так скажемо. Не закриваємо двойні двері. Кажу, сільське господарство сьогодні не знімаємо, інші, ходи, Амурчик, <clears throat> інші у нас інша робота, так скажемо, сьогодні. Тому ми йдемо, ще відкриємо склад. Йдемо, друзі, ще відкриємо, виходить, склад, тому що в складі є кукурудзка така в качанах. І ми на день залишаємо відкритим, тому що, хоч вона й суха, але їй не помішає лишній раз, так скажемо, провіятись вітром. Та й там просто гін буде. Ось так. Так, підопрем. Кажу, сьогодні ми знімати господарочку не будемо. У нас інша робота, яка саме, все покажемо. Як бачите, трошки присипало сніжком таким, можна сказати, не першим, бо вже був. Другим. Садочок, бачимо, листячко ще не скинув. Ну, вже облітає від морозів. А? Так що, друзі, погнали. Йдемо зараз заводити трактор і будемо робити. Так, заводимо зараз, але перший раз треба від снігу відчистити його. Снігу небагато, але таким залишати не можна. Е, що будемо робити? Цей прицеп буде відпочивати, візьмемо сьогодні цей, тому що будемо вивозити гній. Небагато, думаю, з дві ходки вивеземо, тому що там уже так назбиралось, що вже немає особо де розвернутись. Це буде таким, скажімо, п'ятдесят процентів нашої сьогоднішньої роботи. Пізніше треба для нашої стайнини, фундамент вже залитий, десь теж зазніму відео, покажу, привезти цегли, хоча б одну ходку, тому що буде низом іти цегла, а по горі підуть блоки. Чомусь так вирішили, тому що теж буду про фундамент знімати і десь розкажу вам, чому саме так ми задумали. Низом десь з метр цеглу. Цегла беушна, не нова. Там у нас на фазенді інша господарка залишилась ще від того разу. І ми її дамо метр столи. Йдемо пробуємо зробити запуск.
Нема багато морозу, два градуси ввечір було. Е, стояв три дня. Ну, можливо, тому що новий, але запуск не є у нього поганий. Тому зараз розвертаємо, щипаємо маленький прицепок. Так, друзі, бачимо, це не є гній. Так як я сказав, що будемо гній вести, це є це з-під свиней, але це є сіно. Ми їм кидаємо, стелимо, вони їдять його, це люцерна. І заодно і підстилка виходить. Не знаю, хоч там багато хто тримає, бачу, не підстелюють під них. У нас два в одному. Ми, виходить, не то, що підстелюємо, ми їм кидаємо люцерну, вони досить гарно їдять, навіть і просять її. І залишається потім то, що вони не доїли. І так підстилка. Но вони ходять на неї, так скажемо, понятно, що роблять. І виходить такий, так якби гній. Но це не є перегній, ми його вести на город не будемо, так як колись робили це. Тому що нема сенсу по городах возити це. Ми вивеземо просто, так скажемо, в дозволені місця, на поле, і там його просто залишимо. Можливо, колись воно перегніє і комусь захочеться як міндобриво. Тому ми залишимо, все покажемо. Так що, якось так, друзі. Таких зо два-три вивеземо. Не вивозимо теж все. Наприклад, роками збирається, а потім, а потім ми його за один день наймаємо техніку, вивозимо. Ні, ми його знайшли вільний час. Підвезли прицепок два, такі машинні прицепки у нас. Тому що трактор двадцять чотири коні. Чи кобили, не знаю там, як сі вимірює, ну якось так. Коротше, дурний любить роботу, робота дурного. Но нічого не будеш робити, нічого не будеш мав. Так що якось так. Тому повеземо зараз, трохи побуксуємо, бо там по-любому болото. Будемо їхати трохи в горби. Там підйомчики є. Таке, друзяки.
Друзі, на полі вітер ужасний, але вийшов з трактора, хочу показати вам, е, так скажемо, старий наш гній, перегній вже рахується. Тому що знімати немає як, камеру перевертає буквально вітром. Е, ось ззаді бачимо, була велика купа, ми возили ще вівці тримали. Тепер знову привозимо, воно перегнило, виходить. І зараз даю взад, буду вигружати. Хотів покласти, познімати вам, як буду давати. Нічого, зараз там нема особо що дивитись. Наша кукурудза, ми, виходить, де вигружаємо? Коло наших городів. Але ми не пользуємося ним, воно перегниває. Комусь кажу, колись треба буде, забирайте за безплатно, піддобряйте, най вам ведеться. Ось так виламана кукурудза наша, вже трасу я зробив. Ну, тобто їздив трактором. Будемо косити десь найкраще примерзне земля, щоб особо не трамбувати. До того ще дойдуть руки, ще покажу. Зараз викидаємо гній і підемо на наш гектар, подивимося. Кажуть уже, що завелися шкідники, не тільки ці, так скажемо, ті гризуни, козулі, кабани, а ще й рукасті. Друзі, ну, побачимо, ну, я лічно не бачив. Ну, кажуть, що вже завели, що вже полегоньку, по мішкове вже возять. Так що якось так. Підемо зараз разом подивимося. Вигрузимо гній.
Так що, друзі, через заднє вікно трактора зйомка ведеться, тому що вітер, ну прям капець, холодно на полі, простогін, як бачимо по деревах, і якийсь сніжок налітає. Ну нічого, ми зараз трохи загріємося, а саме фізкульт привіт називається. Так що, друзі, якось так, бачите. Коротше, на город, на город не вивожу. Я лічно, ну, не маю такої можливості, гною розкидаєш, там, то все, це все затрати. Може, з часом десь колись, коли буде вже краща техніка. Ну нічого, ми зараз вигрузимось і побіжимо, подивимося на кукурудзку нашу. Тому що хотілося б навіть поїхати підламати, ну про то буде окреме відео, десь як поїдемо, най трошки більше ще морозом вітром пройде. Ну нічого, якось так, друзі. О, ось так, і пішов. Так, Амурчик, вважаємо. Перший пішов. Все, бачите, гнойорозкидач. Ну що, друзі, пройшов, обдивився нашу кукурудзку з кожного боку, так? Що можу сказати? Слідів не видно, тому що там, якщо мішок два, особо не замітиш. Ну, скажу так, буває тут часто. Тому, ну, самі розумієте, це таке. Е, коли будемо ламати, окремо буде відео. Їдемо зараз ще одну ходку вивеземо. Сьогодні, напевно, не вийде привезти цеглу до нової стайні, так як хочемо мурувати. Чому не вийде привезти цеглу? Тому що є нова робота. Давно збирався, там відео показував, дошку привіз, збирався переробити у нашої свинки, яку я збираюсь запустити під свиноматку. Треба поміняти підлогу, тому що прижимає, чим раз тим дужче вона зриває стару підлогу, бо то підлога була ще з тих часів. Під низом є цемент. Все покажу, так що погнали. Так, є в нас ще одна робота, яку ми давно збирались зробити. Виходи, Машка, виходи. Виходи, красунька, виходи. Ми її будемо на свиноматку пускати. Вона в нас гуляє, але ми її ще не будемо зараз схрещувати, тому що, виходить, хочу так, щоб вже на весну, десь на квітень місяць, щоб вже були маленькі, тому що ранувато ще, стайня особо не готова для холодів. Що хочемо зробити? Ще маємо час, хочемо зробити їй підлогу. Тобто я там показував дошку, як купив був дошку, там два відео відій назад там я показував. І так все руки не доходять. Зараз ми зірвемо їй стару підлогу, подивимося, якщо бетон, бо то залитий бетон під сподом, якщо бетон нормальний там, ми не будемо давати дошку. Просто укріпимо бокові дошки, і вона тут буде так, допоки не буде пороситись. До весни, так скажемо. На весну будується у нас інша стайнина, тому тоді весною буде все по-іншому. Но на зиму цю підлогу треба зірвати і будемо зараз все бачити. Її поки пускаємо, нехай гуляє. Ось, як бачимо, ось така підлога в неї ніяка. Тут куски, тут куски давали. Тому вирішили, що так не може бути завжди. Є ось де лом, є сокира. Зараз будемо зривати, будемо дивитись, яка ж під низом основа. Має бути бетон, але подивимося, який він з себе. Піде, то буде бетончик. Так що якось так. Трошки попрацюємо і включимось. Ну що, друзі, заледве то, скажімо так, не так все, як гадалось, але зробилось. Підлогу зірвали, буде цемент. Цемент в гарному стані. Ну, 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 ну. Що, що? А ну туди. Прибили вже жолобок. Кинули кукурудзки їй. Воно вона на новому місці, ми її трошки розширили, получається. А ну трошки назад. Получається, е- фірточка була з цього боку, тепер зробили сплошну фірточку, фірточка з цього виходить. І тепер вхід буде зразу звідси. І зразу на прохід там е, гній вивозити, щоб, так скажемо, все йде до кращого. Тому підлоги, виходить, з дошки вже не буде, буде самий цемент. Думав, цемент в гіршому стані, ні, оказалось, почистили нормальний цемент. Єдине, що треба буде обштукатурити десь навесні цементом, ну це таке. Тому вона вже тут буде собі стояла спокійно і має нормальну основу під собою. Так що якось так. Ось така свинка. Будемо пускати її на свиноматку. Ще один раз буде бігати, і пустимо її. Так що якось так. Тому я прощаюсь з вами. Пока-пока.